А тепер ваше питання, як ви сказали, а що треба з'їсти? Цікаво. Перший, от як я починаю свій, свій, як тверезий, одинадцять років живу тверезий, якщо ще хтось не почув. І що я їм таке? Я зранку п'ю дві склянки води. Ми на сімдесят відсотків з води. І що саме інтересно, що якщо ви вип'єте воду лужну, тобто вода має нейтральне середовище, ну якби, але вона повинна бути слаболужне. То ясно, що можна її зробити. Як її зробити? Ще вона повинна бути чиста, структуризована вода, розумієте? І от тоді організм її з радістю приймає. Якщо ти з добрими думками, з позитивом її сприймаєш, вона на радість йде. Що можна додати води, щоб вона була структуризована, тобто жива, і, а не мертва? Бо тому що з крана вона тече мертва вода.
Мертва вода.
Тільки з джерела йде, і то вона недовго є живою. А її треба зробити, оживити. Ми то за, за воду навіть не думаємо. От норма води в день тридцять міліграм на кілограм ваги тіла. Тобто, якщо важу сімдесят кілограм, треба два літра води випити хоч день чистої. А якщо ти зранку починаєш кави, а якщо ти починаєш чаю, а це мертва вода. А це мало того, що кава і чай мертва вода, а вона виявляється, ну там це не вода, це вже рідка їжа. А виявляється, вона ще витягує з клітинки воду. І виявляється, клітинка залишається без води.
Парадокс.
І тоді організм сам починає з тої кави, з тої рідини витягувати елементи, оці структуру води робити для того, щоб клітинки додати. Але тоді, за рахунок чого, тривалість життя твоє скорочується. Нема питання, ти собі...
Тому що ресурс організму витрачається правильно. Організм витрачає внутрішній свій ресурс.
Тільки так. Тільки так. Ресурс викидає. І тому пепсі-кола, кока-кола, живчик, оце садочок, оці всі солодкі води, газовані води, мінеральні, оце що з магазина, це все мертвяк. І тебе робить мертвим. І ти думаєш, де взяти енергію? Вроді я собі чуть-чуть взяв і вроді став. Ні, шановні, оце саме гірше, що ми робимо. І тому вода, медова вода, вода з лугу, з лимоном, оце норма. Після того робиш зарядочку, приймаєш душ. Що саме інтересне, контрастний душ саме краще тебе
Збадьорить, дасть тонус.
бадьорить. Супер бадьорить. І що саме інтересне? Почни з теплого. Бо дехто каже, я холодний не люблю. Ну добре, три хвилини теплого і тридцять секунд холодного. Слухай, і так три рази. Слухайте, циркуляція міняється. Можна сказати, ти вже запустив свій механізм. Але треба то стати зранку, а не з обіду, а не після дев'яти ранку. А у нас як встають? Лежать до ночі, тобто сидять за комп'ютером.
Порушується режим сну.
Все, як тільки ти порушив режим, збой йде і здоров'я нема. І ти думаєш, як зранку встати? І всі, хто після дванадцяти лягають, я помітив, бо я студентів питаю, а ну, що ми зранку пили? Мені цікаво, що зранку студенти п'ють. Так само я і учні питаю, що вони п'ють. То учні п'ють вісімдесят відсотків чай.
А студенти половина на половину каву, чай.
А студент?
Зрозуміло, коли лягають спати. Всі, хто лягає після одинадцятої, вони половину всі п'ють каву. А чому каву? А рано ти встаєш розбитий, а в тебе нема енергії. А як би себе скласти і піднятися, і піти на уроки або на пари? І ти починаєш цю кавку в себе вливати. Але кавка робить, знаєте що, дуже шкідливу одну звичку. Ніхто не розуміє, що кава забирає резерв із сто двадцятирічного віку, який ти повинен прожити. На що тобі сто двадцять? На що тобі сто? Може хватить сімдесят? І ти кожен рік свій отой енергію забираєш, бо тому що у нас в кожній клітинці є тридцять відсотків енергії на всякий випадок, якщо буде стрес.
Скорочує.
І треба якось мобілізуватися. І ця енергія потрібна для того, щоб якось... А ти, ти тільки рано встав, ти нікуди не пішов, ти тільки пробудився. І ти взяв собі оцю чашечку кави.
Скоротив життя.
І ти що зробив? Забрав цей запас енергії і скоротив тривалість життя. Оце саме гірше.
У нас три основних режими для ведення здорового способу життя. Це якщо людина займається активним спортом, різноманітними бойовими мистецтвами, змішаними єдиноборствами, повинно бути а. Здоровий сон, режим здорового сну, б.
Так. Так.
Здоровий режим харчування і в.
Так.
Здоровий спортивний режим фізичних навантажень.